Слава Україні! Сьогодні розпочнемо з футзалу. Любарт вже дворазовий чемпіон першої ліги України. З чим ми вітаємо князів і бажаємо не зупинятись на досягнутому. Ось такий коментар головного тренера Назара Богачука після нагородження.
Загалом, за підсумками трьох матчів, в першу чергу дякую хлопцям своїм, які, незважаючи на поразку в першому матчі, вони не поникли і продемонстрували свої вольові якості і бажання перемогти, і рухатися, і перемагати. Це повністю їхня заслуга, і за це їм ну, колосально дякую. Приємно перемагати на всеукраїнській арені. І зараз потрібно відпочити і надіятися, звичайно, на завершення війни, щоб ну, будувати якісь цілі, плани більш довготриваліші і ну, рухатися вперед.
У цьому турі в нас було лише три поєдинки. В центральному матчі третього туру чемпіонату Волині з футболу зустрічалися команди Ф Ц Коваль та Володимир. З перших хвилин було зрозуміло, що Володимир приїхав сюди не просто аби зняти файне відео. До речі, за файну трансляцію тільки дякуємо. Були чудові моменти вже так під кінець першого тайму і на початку другого. Коваль дуже тиснув, але все ж таки закінчився цей матч в нічию. Як ні одна, так ні друга команда перемогу здобути не змогла. А інша ковальська команда «Тайм» в себе на стадіоні «Мірамар» отримала перемогу над командою «Рубіж Любомель». І в третьому поєдинку третього туру команда «Шахтар Нововолинськ» перемогла команду «Забороля». І на дану хвилину турнірна таблиця виглядає саме так. А кращими бомбардирами після третього туру є такі футболісти.
Також хотілося б звернути увагу команд на те, що дотримання регламенту – це є обов'язкова норма і ніхто не вправі його порушувати. Арбітри все ж таки йдуть на поступки, тим самим шкодять вони тільки собі. На наступний тур, хто буде не в вірному екіпіруванні, буде не допущений до матчів, тому будьте уважні та обережні.
Close to me, close to me. You had me falling so hard, baby, hard, baby. You know I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try. Glass is empty, glass empty. How about I get another drink?
Не забувайте підписуватись на канал, тиснути лайки, дзвіночки, коментувати. Давайте будемо разом просувати український YouTube і розвивати волинський футбол. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!